Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Відомий американський репер ASAP Rocky випустив кліп на пісню Тейлор Свіфт. Не плутайте зі Свіфт, це принципово. Знятий в Києві в грудні ще двадцять першого року. Невже ще тоді хлопець Ріани зміг, я питаю, передбачити майбутнє з цими ракетами над Києвом? Прям жахливо. Ну або його режисер монтажу вміє користуватись After Effects. Ну і це більш вірогідно. Взагалі-то, на мене, кліп прикольний, але й максимально зашкварний водночас. Таке відчуття, що ASAP переплутав київські Позняки і Рязань до потрапляння туди хаймарсів. Шкода, що до цього кліпу поки не добралась декомунізація. А ще там чомусь знявся Кадирка, правда, з його золотим автоматом. Ну, не знаю, або це був його син Адамка. От вам зізнаюсь, друзі, я погано розуміюсь на сортах кадирівів. Як підсумок, хочу нашому цьому чорнобривцю Асапу допомогти перебратися з лівобережки, ну хоча б на Рейтарську. Може, тоді він випустить кліп з новим вайбом. Або Асапу, знаєте, варто переїхати відразу на Курщину. Познімати місцевий шопінг. Та, <laughs> такої шари після приходу Зе Се У пенсіонери Крадійської Федерації давненько не бачили.
Точно!
А бабки-мародерки, ну хоч чергу там не влаштували, аби в ній спеціально посперечатись, хто першою з них буде обносити магазин.
Боже, яке ку**не!
До речі, друзі, ви знаєте, чому вони лізли саме у віконечко? По ці двері. То мистецтво. <laughs> Їх чіпати не можна. А тим часом їх внучата, повертаючись з полону, одразу згадали другу улюблену скрепу – брехню.
Надули.
Нас просто надули, кинули просто.
Грубо кинули. При этом наши ребята уверяют, что
Головною ударною силою були не українські військовослужбовці. Першими заходили натовці. Ви їх бачили? Саме ми? Так. Кого? Американці, поляки.
What?
Ох уж ці поляки з американцями, збивати ракети над нашою територією їм, вибачте, лячно, а от першими штурмувати посадки – це в кайф.
Першими заходили натовці, після зачистки заходили вже українці. Натовці не беруть у полон.
Так звані оці натовці не беруть в полон, але ми повертаємось звідти, бо на наших позиціях, за їхньою логікою, ми повністю всіх зупинили. Красунчики.
Те, що рух бойовиків було повністю зупинено.
До речі, друзі, це ексклюзив, бо в етер це не потрапило. Але він ще всіх запевняв, що серед тих натівців він бачив мінімум трьох Байденів. Знаєте, я нарешті дочекався, коли студії солов'їного посліду запропонували непогану ідейку. Послухайте.
А давайте побудуємо на Новоземельському ядерному полігоні копію Лондона, ну хоча б центр Сіті. І бахнем. А ще Вашингтон, ну ось цей центр, де стоять колони, Білий дім, ось ця центральна частина. І проведемо навчання із застосуванням, можливо, із застосуванням.
Вдарити ядеркою по своїй території, щоб інші боялися. На мене це геніально. Але знаєте, в мене є навіть краща пропозиція. Може, давайте на тому полігоні хоч копію Києва побудуємо, аби її спробувати захопити за ці три-чотири дні.
У нас подготовленный э, полигон. Пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит от, из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь сто пятьдесят килотонн, э, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон.
До речі, та сама боєголовка, про яку він розказує, вже поїхала на полігон поражать Вашингтон.
Пуск на Вашингтон.
На болотах, ну, відверто все стабільно. Болото на болотах поширюється навіть на дороги.
Бардак на федеральной трассе.
Бардак на федеральній трасі.
Посмотрите, что творится.
Подивіться, що коїться.
Беспредел продолжается.
Свавілля триває.
Жижа, грязь, караваны машин стоят.
Жижа, бруд, каравани машин стоять.
А ви чули, скільки гордості у неї в голосі, коли вона каже оця федеральна траса?
Федеральной трассе.
Відразу відчувається така, знаєте, міць, велич, ну справжній такий росіянський дух.
Ни взад, ни вперед.
Ні взад, ні вперед.
У кого есть возможность, воздержитесь от поездки в город Якутск и обратно.
Хто має можливість, утримайтеся від поїздки в місто Якутськ і назад. Не псуйте собі нерви та настрій.
Не портите себе нервы и настроение.
Вам всього доброго, гарного настрою та здоров'я.
Щоб не псувати собі настрій, треба, в принципі, утриматись від поїздок до Росії, друзі.
Фу.
До речі, в Якутії добувають дев'яносто вісім відсотків всіх алмазів. Скоріш за все, там під асфальтом жила алмазна проходила, я не знаю. Тому його довелось просто зняти. Я думаю, по всій Росії, крім, звісно, біднесенької <laughs> маленької Москви, під федеральними трасами жили алмазні проходять. А ось в Одесі до вас можуть доїхати навіть в будь-яку зливу. Все, що потрібно, це просто щось замовити в Глово. Запам'ятовуйте. Будь ласочка, зараз починається період дощів, друзі, тож давайте будемо частіше залишати доставникам їжі чай і, вибачте, просто на чай. Хоча, може, це ми думаємо, що йому погано, а він насправді кайфує від того, що заробляє на подвійній вартості доставки через погані погодні умови. Хто знає. А от депутати Дніпра у січні двадцять четвертого поїхали на конференцію, але якимось магічним чином замість неї опинилися на Мальдівах. Просто дива якісь.
Втоплю тобі не в то прошепотів.
Але я лечу к тобі.
Вартість браслетів та сережок на відео понад сто п'ятдесят, слухайтесь, тисяч євро. Ось вартість довіри до цих депутатів. Вона нульова.
Руся
Нарешті на границі
йде сумна,
Десантури
вже нема, вагнерів нема і ополчень твоїх.
Ну, не знаю, хоч пісеньку патріотичну співають, погодьтесь, це вже якесь зрушення в правильному напрямку. Це був зашквар. Бажаю нам, друзі, перемоги, відкритих кордонів та щоб Мальдіви замість відряджень ставалися не лише з депутатами. Всіх обіймаю. Скоро побачимось.